Добрий день, шановна студія. Їздили ми нещодавно до баби в гості. Я ж сіла коло неї і давай вуха гріти. Так що слухайте. Баба у нас любить на телефоні позависати, дзвонить подружані своїй. Привіт, Маруся. Як би ті діла? Я оце така розстроєна, що дальше нікуди. Та розбовтала сьогодні з утра на пиріжки, вже заходилася й місить. Аж бачу, через вікно Мілку чортяка несе. Прийшла Маруся і гуляла, поки я не поробила і в піч не поставила. Ти представляєш? Аби ти тільки знала, як я ненавиджу, поки ти щось робиш, а воно прийде, встромить свого дзьоба і сидить над душею. Чого я не ходю по чужих хатах і не видивляюся, де хто що робить? Та ну, звісно, що не получилось. Я Мілку як побачила, так зразу поняла, що діла не буде. Тільки що повитягала, таке, як буцики, гливке, не попідходило нічого. А я всігда по цьому рецепту печу. В мене всігда пиріжечки, як та пушинка, були. А це таке, хто знайшов. Та понятно, що Іван поїсть. Ну досадно, Маруся, що стільки продуктів перевела. Тут баба на маманчика переключилась, прийшла на кухню і каже: «Доцю, це я, навірно, тобі мало рожок насипала, еге? Так давай миску я досиплю. Чого ж ти мовчиш?» Насипала баба і каже: «Та з хлібом бери». Вже таке худюще зробилося, що дальше нікуди. Братичок твій з невісткою сьогодні дзвонили, приглашали в гості. Та не знаю, що мені робить, їхать чи ні. Вже вроді би і за онучками скучила. Кортить побачить, але ж як згадаю, яка та невістка притрушена, то це там будуть не гості, а сама нервотрепка. Це я у вас, считай, уже як вдома. Як бачу, що десь щось не так, пішла сама, зробила мовчки, та на тому й діло скончилося. А там тільки буду ходить та психувать. Доня, понятно, що малий каже, що йому все нравиться. Що ж йому ще робить? Уже раз втелющився, то надо казать, що все хорошо. А мені нічого не надо казать, бо я мати. Я й сама бачу, яка та невістка, і що воно робиться не те, що треба. Понімаєш? Тут задзвонив телефон. Баба каже: «Ой, Марусечка, ну Петро тоже вже таке взяв, що хай Господь милує. Він уже й сам і дивиться на гидкі, і заробля, кажуть, непогано. А Люська мені та, ну як закисличене кошеня. Їй богу, непогана. Ой, Маруся, дурний піп тебе хрестив. Я оце вчора їздила на пошту за світ платить. Та вона якраз стояла під магазином, од вітру хилиталася. Ага, на маршрутку, наверное. Це ж вона в район їздить по-детски».
Доню, кричить баба, ану одойди от вікна, будь добра, ти мені застоїш. Та то коло Нельки щось за вело стоїть, а я прозівала, хто приїхав. Та то й дивлюсь тепер, хто буде виходить. Про що ми балакали? А, про Люську. Так там же нема на що глянуть, Маруся. Стояла, щось за пальтечко на ній, як вроді б з дівочки 5 год зняла. Понімаєш, як підстрелене. Ножки ті, як сірнички стремлять. Як вона тільки на них ходить? Відкіль він її хоч привіз, ти не знаєш, де він її видрав? Вроді б у нас своїх дівчат не було. Оно у Клопотенків, яка дівчина бідова, старша там Наташа, чи як там її. Тоже вже їй год 26, наверное. Давно заміж пора, і досі ніхто не бере. А вони якихось пройдох вишукують, обурилась баба. Тут баба на діда переключилась. Баба в нас багатозадачна і всеохоплююча. Та я щось відволіклась, слухайте. Іване, а в сусідів корова ще не розстелилась? Ще ні? Де ж його молока взять, бідкається баба. А ну зараз до Марусі подзвоню, спитаю. Алло, Марусічка, здоров, давно не чулись. Чуєш, а в тебе корови ще не дояться? Тоже ні, еге. Та я перемивала, то так щось налисників захотілося, а молока ж нема. Та думаю, може, в тебе вже єсть. А в кого ж його випросити? Ти не знаєш? Ой ні, в Мілки не хочу, ну її к чорту. Вона чи корову не підмива, чи я не пойму. Та я раз колись у неї брала трьохлітрову банку, так його ж ніяк було пить те молоко. Воно так смерділо, що мені аж погано стало. Та отож така акуратістка. За других любить розказувати, а сама в навозі сидить. Там Маруся. Я ж до неї тепер не піду, ти що? Поклала баба слухавку і згадала, як маман в школу ходила. Тому розповідаю, слухайте діалог з минулого. Каже баба маманчикові: доню, ти що, оце так на вечір собралася йти, чи що? А що це ти за дрантя начепила? Де ти хоч ці штани видрала, мені інтересно. Ти знаєш, що за границею в джинсах тільки в коров вичищають, бо от них кізяки легко отстають. А ти на вечір собралася. Он бери, надівай лучше платячко, що ми з батьком купили. Де яке ловке висить, свободненьке, не то що ті штани, перетягли вже все на світі, навірно, і кров не поступа. Ти почула, що я тобі сказала? Чи ти хочеш, щоб з тебе все село сміялося? Та мені все равно, в чому твоя Танька ходить, якщо її батьки розрішають, то хай хоч з мішком на голові. А за тебе я отвічаю, і ти будеш ходить у мене як людина, ти почула? Або йди передівайся, або вообще нікуди не підеш. Іване, ось іди, будь добрий, подивися, в чому вона собралася йти, бо в мене вже ніяких сил нема.
Вивалили он які гроші за плаття, а вона якесь дрантя тяга. Да, баба у нас ще та. Не дай Бог не по її буде. Довелося маманчикові те плаття таки натягнуть. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте далі, шановна студія. Наступного дня баба вирішила Марусі подзвонити. Слухайте. «Здоров, Маруся, — каже баба, — та потихеньку. Їздила в магазин сьогодні, оце тільки в хату увійшла та сіла, та нічого вроді би. Вже верталася додому, перестріла Варварку. Та розділала ловко. А мені Люська вже не раз хвалилася, що вона ходить по селу і теліпа, що лучше б я з Бусею не ютуби знімала, а займалася сім'єю і хазяйством. Ти представляєш? Та яке твоє собаче діло, чим я займаюсь? Грамотейка. О, коли їду і бачу, а вона мантулить назустріч. Я остановилась, злізла з лісапета, кажу: «Варварка, а мені інтересно, ти бачила, щоб до мене сусіди приходили діло робить? Люська чи Маруся, чи може ти до мене приходиш пораться? Щось я тебе не бачила у своєму дворі, ні? Не було такого? Так а чого ж ти тоді ходиш, мене грязю поливаєш по селу? Я встаю кожний день у 4 утра, пораю хазяйство, собираю Івана на роботу, тоді сама скоренько біжу на роботу, увечері в 5 пораю все на світі. А тоді, як ти вже давно лягла і бачиш десятий сон, я ще сідаю з Буською ютуби знімать, щоб тобі було що дивитися і за що мене всирать. Якщо я кажу знімаю ютуби, то це не значить, що в мене діло не роблене, а значить, що я вспіваю і діло поробить, і ще й ютуби познімать. А ти не спи до 12 часов, поки сонце дупу припече, і вставай і щось роби. То, може, і ти вспіватимеш. І ще воно, бідося, буде мені щось розказувати? Та хто там буде думать, Маруся, і чим? Як там дві ізвіліни, одна, щоб жерти, друга, щоб какунять. Так що бабу за ютуба не критикуєм. Собі дорожче вийде. А у мене на сьогодні все. Як будемо у баби знову, сяду біля неї вуха гріти, а потім вам розповідати. До нових зустрічей!